Вітаю вас, друзі! Мене звати Наталія Тур, і сьогодні ми пригадаємо шлях телеведучої Лесі Іванівної Нікітюк. Вона підкорила український шоу-бізнес гумором, харизмою та вродою і стала улюбленицею народу. Та чому, маючи шалену любов від прихильників, вона почувається самотньою? Як її зовнішність зіграла з нею злий жарт, та невже свою долю вона довіряє містичним силам? Зараз про все розкажу, однак спершу попрошу вас підписатися на наш канал та залишити коментар під цим відео. Я все читаю і мені важлива думка кожного з вас. Ну що ж, починаємо? Факт номер 1. Смішний факт, адже виявляється, що Леся Нікітюк уміла дивувати ще до свого народження. Коли її мама була вагітною, то всі чекали на хлопчика і планували назвати маля Олексієм. Та коли на світ з'явилася маленька принцеса, усі були просто шоковані і довго не могли придумати їй імені. Мабуть, тоді і не підозрювали, що це ім'я з часом стане великим, справжнім і дорогим брендом в українському шоу-бізнесі. Факт номер 2. Якщо запитати у пересічних людей асоціацію зі словом «Хмельницький», впевнена, що більшість, не роздумуючи, скажуть Леся Нікітюк. Адже телеведуча дуже пишається рідним містом і не втрачає можливості нагадати, звідки вона родом. Може здатися, що вона так часто говорить про своє дитинство, бо воно було казковим і безтурботним. Однак це не так. Леся народилася в родині простих робітників, і її сім'я жила досить бідно. Її мама Катерина Петрівна і тато Іван Іванович працювали на машинобудівному заводі «Укрелектроапарат». Ба більше, якось телеведуча зізнавалася, що в дитинстві рідко бачила батька, тому що коли він йшов на зміну, вона ще спала, а повертався, коли Леся вже спала. Однак у нас є відповідь на запитання, звідки у Лесі творча жилка, адже виявляється, що її сім'я також займалася художньою самодіяльністю. Наприклад, мама співала в хорі і грала на баяні, а її бабуся була кращою тамадою на весілля, хоча й працювала листоношею. Але, як кажуть люди, головним надбанням усіх членів родини було і залишається незрівнянне почуття гумору. Леся Нікітюк згадувала, що в дитинстві у неї не було іграшок. Щоб придбати для себе популярну ляльку Барбі, артистка реалізувала перший свій бізнес, брала з дому овочі та успішно продавала їх на ринку. Батьки привчали до праці доньку з ранніх літ. Вона навчалася готувати, наводити порядок і створювала домашній затишок ще коли була дитиною. Але ось у майбутньому батьки дівчинки бачили в ній професійну плавчиню, тому віддали її в секцію з плавання. До речі, Леся професійно займалася плаванням 9 років і одного разу зізнавалася, що коли бачить медалі з плавання, навіть може розплакатися. Однак вона кинула спорт через поклик душі проявити себе у творчій сфері.
Факт номер 3. Те, що зараз здається безперечним козиром телеведучої, її струнка фігура та довгі красиві ноги свого часу було страшенним комплексом для неї. Лише уявіть, Леся Нікітюк вперше в житті взула туфлі на підборах лише років 5-7 тому. До цього телеведуча просто соромилася бути надто високою, адже її зріст 1,80 м. А в інтерв'ю з Машею Єфросиніною пані Леся відверто поділилася, що вона саме та людина, яка знає, що таке модна кофтиночка з рукавом у 3 чверті. Тому що на її довгих руках весь одяг ставав з рукавом у 3 чверті. А в школі вона була найвищою дівчинкою у класі, навіть вищою за хлопців, і через це з неї постійно знущалися. Так телеведуча навіть пригадала ситуацію, коли зайшла в клас, а там такі великі запітнілі вікна, і на них величезними буквами написано її улюблене слово «стручок». Це було одне з її численних прізвиськ. Ще були жирафа, швабра та багато інших. Через це юна дівчинка вдома часто плакала та навіть погано спала. Ба більше, над зростом Лесі жартують і зараз. Наприклад, на зйомках шоу «Танці з зірками» славнозвісний патріот Влад Яма назвав Лесю Нікітюк драбиною. Ну, вже тоді треба було звернути увагу, що в нього з етикою проблемки. Цікаво і те, що Леся в дитинстві хотіла стати моделлю та підкорювати світові подіуми. І мені здається, у неї були всі шанси розвинутися у цій сфері. Однак мрія так і не здійснилася, адже у рідному Хмельницькому дівчини була лише дитячо-юнацька спортивна школа та базар, а модельного агентства не було. Аби тримати себе у формі, зараз Леся Нікітюк слідкує за своїм харчуванням та регулярно тренується. Так, наприклад, вона вже близько 10 років не вживає свинину, телятину, баранину і навіть м'ясо кроля. Їсть багато круп, рибу, птицю та обов'язково салати. Ох, як Леся Нікітюк витримує без солодких булочок. Факт номер 4. Однак моделлю Леся Нікітюк таки побувала. Мало хто знає, що телеведуча двічі знімалася для чоловічого глянцю. Вперше вона роздягнулася у 2016 році, прикрасивши обкладинку грудневого номера XXL Україна. Тоді телезірка позувала в самих чоботях. Вдруге Леся знялася у відвертій фотосесії для XXL Україна у грудні 2018-го. Але це була парна сексуальна фотосесія з її тодішнім партнером із шоу «Танці з зірками» Максом Єжовим. Факт номер 5. Ох, такі знімки точно не одобрили б у дитячому садочку, де могла б працювати Леся Іванівна. Адже насправді вона здобула вищу освіту в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії і за спеціальністю вихователька у дитячому садочку.
Вже тоді вона була учасницею команди КВН «Торнадо Люкс». Разом з гумористами вона зіграла одну з найвідоміших постановок «Галю, я в маршрутці», що зібрала понад 5 мільйонів переглядів. Ну що ж, після такого успіху сам Бог велів підкорювати телебачення. До слова, Леся до того, як стала відомою, працювала асистенткою у зірок, а в одному з інтерв'ю зізнавалася, як приносила каву Насті Каменських. Факт номер 6. Дебют на телебаченні. З 2009 року Леся Нікітюк та її подруга Ольга Панасенко виступали з кумедними номерами у розважальному проєкті «Бігуді шоу». Однак гумористичні номери не приносили дівчатам бажаної слави. Відтак Леся Нікітюк вперше засвітилася на шоу «Розсміши коміка». Харизматична дівчина запам'яталась глядачам, а номери щоразу викликали сміх у Володимира Зеленського. Дівчата двічі виборювали перемогу у шоу. Вони заробляли 50 та 20 тисяч гривень. Вже після цього телеведуча отримала можливість продовжити свою кар'єру на телебаченні. Лесю Нікітюк запросили на популярне шоу «Орел і решка», де вона вміло застосовувала свій гумор. Яскрава українка спершу вела два сезони з Андрієм Бєдняковим, після чого з нею продовжила контракт. Факт номер 7. Однак не все так солодко. Одного разу Леся Нікітюк пережила справжню депресію. Коли в «Орлі та Ріжці» її замінила інша телеведуча Настя Коротка, це стало великою несподіванкою та потрясінням для життєрадісної Лесі. В інтерв'ю телегіду вона зізнавалася, що кілька місяців не виходила з дому, багато їла та дивилася серіали. І за цей час навіть погладшала на 12 кілограмів. Більше того, телеведуча розповідала, що вона дуже вразлива людина і якою б сильною не здавалася на перший погляд, насправді приймає все дуже близько до серця. І слова друзів, і коментарі підписників в соцмережах. Завжди читає і на все реагує. Тож, друзі, давайте просто зараз зробимо Лесі приємно і напишемо комплімент під фото в інстаграмі. І буду вдячна за ваш коментар у нас під випуском. Факт номер 8. Леся Нікітюк сиділа за ґратами за зберігання заборонених речовин. Однак не лякайтеся, телеведуча не є наркобароном чи любителем бути під кайфом. Якось подруга привезла їй з-за кордону рисове борошно, і Леся пішла з ним по центру Хмельницького, де її успішно зупинили поліцейські і забрали до відділку. Дівчина провела кілька годин у слідчому ізоляторі, аж поки не з'ясували, що в пакеті дійсно рисове борошно.
Факт номер 9. Телеведуча вірить у містику. Ба більше, у неї є особливий друг – мольфар, який їй допомагає. Він захищає Лесю від негативу, чоловік їздить по місцях сили, збирає у бабусь замовлення, а потім випускає книги й молитви. Однак підходить до цього Леся все-таки з розумом і зізнається, що ще жоден мольфар не зробив так, щоб у людини все було добре. Немає феї або хресної мами, яка перетворила б гарбуз на Порш Каєн. Є лише людина і її сильне бажання працювати. Також телеведуча вірить у віщі сни і любить молитися. Факт номер 10. Своє особисте життя зірка тримає за 7 замками. Причому за бетонними дверима, куди взагалі не достукаєшся. Трохи привідкрила завісу потаємного Леся, коли розповіла про свій роман з сусідом. Однак у 2019-му дуже болісно пережила розставання з ним. Про це вона розповідала в інтерв'ю Маші Єфросиніній. За словами телеведучої, її роман тривав 2,5 роки, але почуття так і не вдалося зберегти. Причиною нібито стало публічне життя зірки, яке важко було поєднувати з особистим. Втім, телезірка вже спланувала своє весілля. За її словами, вона мріє зробити його дуже веселим і як порядна дівчина вже навіть відклала на нього гроші, адже хотіла б якісь моменти взяти на себе. Леся впевнена, що вона відчує свою людину і обов'язково побудує з ним міцну сім'ю. А тепер увага усім чоловікам, бо зараз я розповім, який саме може сподобатися телезірці. Записуйте. За її словами, чоловік має бути стресостійким. Він повинен добре жартувати, вміти діяти і, звісно, любити і поважати своїх батьків. А ще Леся хоче, щоб він був захисником і партнером. Наразі серце телеведучої вільне. Вона зізнавалася, що інколи відчуває себе самотньою. Ось так буває. Здавалося б, у тебе мільйон прихильників, щодня тобі хтось пише, робить компліменти, захоплюється тобою. А щастя не в цьому, бо приходиш додому і лягаєш в холодне ліжко, і нікому там тебе обійняти. Та, на щастя, від сумного настрою Лесю Іванівну рятує мокрий носик її улюбленця песика Рафіка. Хтось може сказати, що Лесі Нікітюк просто пощастило. Однак, як правило, найчастіше щастить тим, хто ставить перед собою ціль та пахає задля її втілення в життя. І що б там не було, хоча б раз ця харизматична телеведуча точно викликала у вас усмішку на обличчя, а значить, знаходиться на своєму місці. Друзі, дякую, що були з нами. Залишайте в коментарях свої враження від випуску та що думаєте про Лесю Нікітюк. Буде цікаво почитати. До зустрічі за тиждень. Обіймаю вас.